На комиссии надо изучать
Так.
Можна буквально 2 хвилини.
вопросы, а потом только.
Будь ласка.
Я не займу багато часу. Бружинська Оксана Дмитрівна, голова профкому Броварського професійного ліцею. Шановні депутати, шановні члени комісії, я звертаюся до вас, тому що за дорученням колективу висловити занепокоєння самого колективу. Ви розумієте, оця необдумана така поспішна стаття закону, 27 стаття, да, яка говорить про передачу на фінансування з місцевих бюджетів, непокоїть не тільки наших колег, не тільки колектив, непокоїть дітей, непокоїть батьків дітей. Багато дітей дуже приходить до нас на навчання за рекомендацією. Вчився батько, вчився старший брат. І я хочу вчитися в цьому навчальному закладі, хоча вони живуть у Чернігівській області. Розумієте, да, контингент дітей складних, але де їх зараз діть, кому вони треба? Є такі діти, які, вибачте, по морозу приходять у резинових чоботях і йдуть на навчання, щоб поїсти тарілку супу. Ви розумієте, якщо тільки почнеться скорочення педагогічних працівників, треба скорочувати кількість вступників.
Контингент студентів.
Куди підуть ці діти? Вони підуть у підвали, вони підуть на вулицю. Краще вони хай здобувають досвід у майстернях, краще хай вони в нас тут дорослішають, розумнішають, вибачте, якоїсь професії навчаються, чи ми позакриваємо зараз училища, ліцеї і будемо будувати виправні колонії для них. Ви ж розумієте це. Ми дуже вас просимо, ну, будь ласка, підійдіть до цього питання зважено, тому що за кожним педпрацівником стоїть сім'я, за кожним учнем це його доля, куди він далі піде. Аби це багато ж дуже дітей у нас тільки 100 дітей багатодітних. 215 дітей, які з неповних сімей. Нема в матері грошей, щоб він їздив на Київ і вчився там у ліцеї. Ми вас дуже просимо, тому що, і тим паче, зараз Броварський ліцей – це сучасний заклад. Ви почули директора. 3 міжнародних центри вже підписаний договір, четвертий зараз у стадії переговорів, компанія «Хенкель». І якщо ці представники іноземні вкладають інвестиції, вони мають надію, що в нас будуть учитися в ліцеї не тільки броварські діти. І ще одне питання. Закон про профтехосвіту, він діє на сьогоднішній день. А там написано, що заклади професійно-технічної освіти здійснюють підготовку робітничих кадрів для регіону і для всієї країни. Я вам дякую, що ви дали мені хвилиночку.